Наступний поєдинок у нашому огляді – це поєдинок, в якому зустрічалися теперішня і колишня команди Миколи Павлова. І родзинки цьому поєдинку додавало те, що він, я маю на увазі Миколи Павлова, ще два тижні тому сказав, що він після цього поєдинку оголосить про своє рішення, піде він чи залишиться в маріупольському Іллічівці. Давайте подивимося, як відбувалися події і взагалі, що відбувалося у цьому матчі.
Після трьох років у Іллічівці Микола Павлов покидає маріупольську команду. Те, про що говорили давно, тренер озвучив після гри проти Ворскли.
Две недели назад я сказал, что здесь объявлю о своем решении покинуть клуб по окончании сезона. Я это подтверждаю. Покинут вместе со мной и спортивный директор, все тренеры, которые работали с нами. В таких условиях работать просто не то что невозможно, просто неинтересно.
Слова тренера підтверджують його дії. Не цікаво – це коли твоя команда відкриває рахунок у матчі проти претендента на єврокубки, а тренер навіть не піднімається з власного місця. Після помилки центральних захисників Ворскли у середині першого тайму голом відзначився Чурко. Але далі, ніби беручи приклади з тренера, футболісти Іллічівця просто розслабилися. Санжар Турсунов дуже хотів стати асистентом. З його передач могли забити Громов, Шиндер та Дедечко. Вдалося лише Ковпаку. Після розіграшу кутового Турсунов вирізав, Ковпаку персонально ніхто не заважав.
Допустили такие ошибки в первом мяче, ну, там, я считаю, надо было играть поплотнее. Мы играли в этой игре в три центральных защитника. <coughs> В общем, пять защитников было у нас, и обязаны были этот нейтрализовать момент. Нам расписывают до игры, кто с кем играет, и должен был играть в этом моменте игрок персонально.
Іллічівець мав теоретичний шанс відігратися. Ще одна помилка центру оборони Ворскли завершилася падінням у карному Гриня. Апеляції господарів арбітр Іван Бондар проігнорував. По перерві гра заспокоїлася і півгодини другого тайму команди провели майже без моментів. Причини могли бути різні.
Во-первых, время такое, два часа дня, не все проснулись, кто-то любит поспать, кто-то, то есть, э, рано просыпается, то есть, ну, не для всех оно удобное.
Можливо, Міщенко один із тих, хто любить довше поспати. На полі він з'явився на вісімдесят першій, а вже за кілька хвилин першим же дотиком встановив остаточний переможний рахунок для Ворскли – два один. Дивіться ще раз. Чергову подачу зі штрафного від Турсунова маріупольці зуміли відбити, але продовження атаки Ворскли ніби проспали. При подачі Пердути увесь захист господарів намагався створити штучний офсайд. Лиш капітан Яворський затримався. Це, у сукупності з неправильно обраною позицією Гальчука, дозволило не дуже сильному, але влучному удару Міщенка досягти мети.
Я рад За Олега Мищенко, который после травмы никак не мог войти э, в колею полноценно. Но я сегодня уверен, что этот гол придаст ему сил, придаст уверенности.
Я побежал сказать ему спасибо, и я сказал спасибо за то, что он мне просто доверяет и ставит. Я выходил с задачей, просто у меня мысль была одна, просто выйти, просто неважно, как ты сыграешь, просто выйти, забить, выйти, забить, выйти, забить. Да, слава богу, что так получилось.
Завдання ж для Ворскли незмінне – Єврокубки. Нехай у клубі поки про це говорять із обережністю, але вже переймаються забороною УЄФА проводити матчі, зокрема у Полтаві.
Ну, лист прийшов усі клуби, що тільки Львів і Київ. Ми звернулися в Федерацію, в Прем'єр-лігу. І зараз ставимо запитання, щоб хоча б кваліфікацію, якщо е, говорити про Лігу Європи, ми готові прийняти. Федерація повідомила, що ці міста є, але вона ще не зверталася до УЄФА, щоб пропонувати інші міста для передання. Я думаю, що вони е, відгукнуться на наше побажання і звернуться до УЄФА, щоб дозволили домашні ігри проводити в Полтаві.
Ворскла готова боротися за право проводити єврокубкові матчі у Полтаві. Чи готова боротися за це Федерація футболу України?
Дуже хочеться, щоб Полтава побачила Єврокубки, тим більше вона бачила великі Єврокубки, дарував якраз ці Єврокубки Полтаві Микола Павлов. Будемо сподіватися, тому що, в принципі, команда Василя Сачко, Сачко практично готова до Єврокубків. Олеже, соромно за неї там не буде, це точно.
Безусловно. Безусловно, хороший сплоченный коллектив, который показывает симпатичный футбол. И сейчас, если мы смотрим борьбу, которую ведут команды вот именно в зону попадания, то это претендент номер один.
Максиме, Микола Павлов, ну, знаєте, для України це, напевне, легендарна постать. Йому важко в Маріуполі, є причини, ну, можливо, він не хоче їх озвучувати так, знаєте, тобто він озвучує, в принципі, але є, якби, можливо, якісь всередині причини. Що чекає маріупольський футбол от зараз, якщо Павлов вже здався?
Тяжело сказать, что, что ждет Мариуполь. Э, Ну, неоднократно Павлов говорил, что там держится все на одном человеке, да, там, на Бойко. Если он будет, то будет футбол. Если его, не дай бог, с ним что-то случится, либо прекратится фи- финансирование, ну, футбола там не будет. И поэтому нам трудно судить, в общем-то. Ну и, конечно, в таких условиях э, ну, тяжело работать любому тренеру. А такому тренеру, как Павлов, конечно, вдвойне тяжелее, потому что нужно, у человека есть амбиции, у человека есть понимание, что должно быть абсолютно не так, как есть, и для него это, ну, невыносимо, я думаю. Поэтому нужно, наверное, где-то и себя поберечь, и не насиловать себя.
Я просто хочу сказати, що е, ми всі дуже е, вболіваємо за здоров'я Володимира Семеновича Бойка. Дай Бог, щоб у нього було все гаразд, щоб він вилікувався, вийшов на Хороший, так би мовити, рівень, тому що, ну, от моє особисте враження, все буде в Бойка добре, буде футбол в Маріуполі, тому що, ну, він створив там дуже хороші умови і він реально любить цей футбол.